Росіянин який пішов боронити Україну. Боєць за позивним палич нині захищає Харківщину. Був у Сербрянському лісі. а Під кліщівкою вкрав з-під носа в окупантів їхню ж рації та трофейну зброю. Будівельник у минулому він і на фронті за потреби перебудови бліндажі, щоб були надійнішими. І, хоча й командир відділення, однак не гребує в руках носити хлопцям їжу і бика на позиції. Світлана Шакера поспілкувалася з бійцем. Боєць на позивний палич розмовляє російською, бо народився і провів дитинство в Хабаровському краї Росії. Його батьки були метеорологами. Потім жив у Криму, згодом перебрався до Харкова. На початку великої війни двічі ходив до військкомату, не брали, і тільки в грудні 2022-го добився, щоб прийняли в Нацгвардію. Чому пішов воювати? Розказує. Ну... Ну, як кажуть, захистити своє місто, захистити свій дім недобудований, щоб його не зруйнували, перш ніж я його доробив. Знову ж таки, свою дружину захистити, онука. Палич був командиром відділення та, попри посаду, доправляв у Серебрянський ліс їжу та бека для побратимів. По сіряку ліба. Когда світати починають по сіряку, або коли світати починає, або коли темніє, найзручніший час. Тепловізори ще не працюють, а видимість квадриків уже погана. Це ж оптимальний час для пересування за сухпайками. Поводу сходити за БК, у якийсь рюкзачок, накинув на себе в руки і пішов. Ну кілограмів 20 на собі, плюс у кожній руці пару баклажок по 6 літрів, 12 літрів води. До війни палич був будівельником, зводив будинок і собі не завершив. Почалася війна. Нині свої знання чоловік використовує на фронті, показує бліндаж і переконує, що конструкція вельми надійна. тому що встановлене очі тому, що встановлені дуже добре опорні стовпи, і зроблений накат два накати зверху. Тому пряме попадання має витримати. А от у Серебрянському лісі Паличу з побратимами довелося перебудовувати бліндаж вже під обстрілами. Не було бійниць зділено на бліндажах, не було. не було бійниць на бліндажах, не було оглядових точок. Ми все це переробили. Зробили новий бліндаж з бійницями, і нас звідти вже не могли випити разом. із Паличем його трофейний автомат АК – нова російська розробка більш сучасний, 545 підходить під наш патрон. Це ми просто вирішили з напарником з побратимом сходити на бліндажі, подивитися, що там цікавого. Зустріли кількох бійців, які там і залишилися лежати. А їхня зброя дісталася нам. На те, що він росіянин, каже палич, його побратими ніяк не реагують. Хоча українською мовою він може сказати хіба що. Єдине, що я по утрам доброго ранку всім. Це у мене вже, вот як заелось. заїлося. Все. Бо поважають побратими палища за його справи. Одного разу під Кліщівкою він зміг прямісінько з-під носа ворога забрати ціні російській рації. Відбили ворожу атаку, залетіли пару дронів зі скідами, закидали їм. У ту норку їхню. Вони перебіжали у сусідню норку, там відстрілялися, ще закидали мінами. Перебіжали ще в одну норку. Там вже знайшли три радіостанції, які від Кацапів досталися. І завдяки цим радіостанціям, хоч поняли, почали розуміти, Кацапу штурмують чи ні. Палич каже, що стомився від війни, однак воювати все одно буде до перемоги. Ну буду здесь до тих пор. Пока буду тут, поки ще сил вистачає, поки геть не розсиплюся, як кажуть. Ну а додому хочеться завжди. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.